Зараз поговоримо про те, що потрібно робити нам, гуртуватися, звичайно, і збирати, донатити кошти на Збройні Сили України. І про один такий проект ми зараз поговоримо. Громадська організація «Для перемоги» збирає кошти на 150 дронів. Як долучитися до збірки, чим займається ця громадська організація, ми говоримо із керівником Іваном Поповичем. Він до нас доєднується. Пане Іване, так,
Слава Україні!
Доброго дня.
важкий, важкий сьогодні день, важкий вечір. Дуже важко читати статистику і кількість поранених, вбитих, зокрема цей удар по Охматдиту. Тому зрозуміло, що такі проекти, як ваші, потрібно підтримувати всіма силами. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір. Хто виготовляє ці дрони і як можна долучитися?
Давайте насамперед трішки зайдемо здалеку. Ми, крім того, що ми збираємо кошти, передаємо, ми ще вчимо людей. Ось ми недавно відкрили школу спільно з дуже крутими молодими хлопцями. Школа «Батяр» називається. Ми запустили вже другий етап навчання. Запрошуємо всіх. Навчання абсолютно безкоштовні. Ви маєте можливість навчитись літати на дронах FPV, на дронах розвідувальних. І це в будь-якому випадку вам принесе користь в житті. Знаєте, як нас кажуть хлопці, що якщо не на війні, то хоча б весілля будете знімати. Ось, але це класна штука. Запрошую всіх, наголошую, що безкоштовні навчання. На рахунок збору на дрони. Ми співпрацюємо з одним виробництвом, яке знаходиться у нас у Львові. Серед енної кількості виробників ми вибрали їх, тому що це хлопці і дівчата, до речі, також, які реально роблять дуже класні, круті речі, які роблять дуже якісні речі, тому що, так дотично скажучи, зараз вже на сьогоднішній день ми розуміємо, що це все робиться з китайських запчастин, так, на китайських заводах, але є такі вже речі, коли китайці підроблюють свої китайські запчастини. Ось. І що здешевлює виробництво, але відповідно і зменшує будь-які технічні характеристики цього засобу технічного. Ось. Ці хлопці, з якими ми співпрацюємо, вони перевіряють все досконало, кожну деталь, роблять круті речі, які показують показники яких значно завищені навіть ніж стандартні класичні. Тому, якщо комусь також цікаво, звертайтесь, ми підскажемо, поділимося контактами обов'язково. На рахунок збору, я би хотів сьогодні запрезентувати нову нашу програму, яку ми запустили, яка є досить цікавою, як на мене. Називається вона «У перемоги твоє ім'я». Ми розуміємо, що на сьогоднішній день доначення стає все тяжчим і тяжчим процесом. Ну, але для того, щоб зацікавити львів'ян, ми запускаємо таку програму, ми робимо дрон, FPV-дрон безпосередньо під вас, який буде нести ваше ім'я або ваш нікнейм, чи щось, як там, неважливо, як ви себе назвати. Цей дрон виконає свою роботу, і ми відправимо людині, яка на нього задонатила, безпосередньо відео, як відпрацювала ця пташка. Це може зробити будь-яка людина, або може зробити якесь маленьке підприємство, маленька кафешка чи ще щось. І ви не завжди залишите в себе якусь згадку про те, що безпосередньо ви долучилися, як ви долучилися і чим ви долучилися.
Це такий святий обов'язок і велике бажання кожного українця сьогодні. Я би, чесно кажучи, запустила мільйон дронів під моїм іменем, щоб більше русні сконало.
Ви ще згадали про те, що ваша громадська організація займається, власне, навчанням по пілотуванню на дронах. Розкажіть, будь ласка, про це трішки детальніше. Хто може долучитися, чи є у вас якісь вікові обмеження для цього? І як загалом людина може долучитися? Потрібно заповнити якусь анкету чи подзвонити, написати у вашу громадську організацію?
Так, дивіться, в нас є анкета, яка висить у нас на сайті для перемоги com.ua, там буде можливість, потім її висвітлимо, але забивайте в інтернет, ви нас обов'язково знайдете. Обов'язково ви повинні бути повнолітнім, 18+ років. Більше, в принципі, ніяких основних аспектів критерій відбору немає. Дуже важливо, щоб ви дійсно цього хотіли і прагнули, тому що потрібно хоча б 30-40 годин відлітати в офісі на тренажері, щоб потім вже перейти до безпосередніх польотів. Нагадаюся, що співпрацюємо ми з школою пілотів «Батяр», за що я їм велике дякую, вони молодці, але це не все. Ми також запустили навчання до медичної допомоги і навчання поводження зі зброєю та поводження з вибухонебезпечними предметами. Цим всім ми законектилися з ДФТГ «Лев». В них є прекрасні хлопці, які, як би сказати так лагідно, які ці всі речі відчули, на жаль, на собі, на передовій, повернулися і мають бажання і наснагу навчити це інших. Знову ж таки, безкоштовні повністю навчання. Запис також у нас на сайті при заповненні легенької анкети. Ми з вами сконтактуємося, набираємо групу з того чи іншого навчання, запускаємо, і ми вважаємо, що це наш такий дуже вагомий вклад і, в принципі, обов'язок дуже важливий, щоб максимум це розпіарити і максимально залучити все більше львів'ян, не тільки львів'ян, а жителів всієї України, щоб вони знали, як себе поводити в тій чи іншій ситуації і вміли. Це насправді дуже важливо на сьогодні.
А скажіть, будь ласка, як довго триває цей курс навчання? Ви сказали, 30-40 годин потрібно відлітати на комп'ютері. Загалом повний курс навчання і на комп'ютері, і на дронах. Скільки має мати вільного часу людина, яка є вмотивованою, вона хоче прийти до вас на навчання? Скільки це потрібно, можливо, місяців чи більше, ніж півроку?
Ні, на жаль, на щастя, чому на жаль?
На щастя.
На щастя, це десь орієнтовно 2-3 тижні. Якщо людина дійсно сильно вмотивована, це 2 тижні. Якщо вона вмотивована, але в неї трішки не виходить, то це може дотягнутися на 3 тижні. Це якщо ми говоримо про FPV-дрон. І насправді 3-4 дні, якщо ми говоримо про розвідувальний дрон типу Мавіка або Аутелю. У них там є стабілізація, на них літати значно легше.
А скажіть оці...
Домедична допомога.
Угу. Скажіть, кажіть.
Домедична допомога – це 3 дні, і військова підготовка 2 дні, і поведінка з вибухонебезпечними предметами також 2-3 дні.
А скільки у вас інструкторів, що навчають? І яка кількість група, яка кількість ви можете одночасно навчати?
Орієнтовно ми розраховуємо на 8-10 людей, стараємося більше в групу не брати, для того, щоб індивідуально можна було пропрацювати з кожним. Людей, які з нами діляться цією інформацією, насправді достатньо. Я думаю, що на найближчий час, навіть якщо все більше і більше львів'ян до нас запишуться, ми зможемо їх прийняти і обов'язково навчити. Знову ж таки, ДФТГ – це дуже велика кількість людей, тобто добровольче формування, яке відноситься зараз до 103-ї бригади, яке допомагає нам з цими всіма навчаннями. Тому наразі не бачу проблем, є тільки головне, щоб було бажання, наснага і до праці.
Скажіть, ну таке дуже, дуже практичне питання, чи ваші дрони і чи ті, хто вас навчилися, вже використовують їх на полі бою?
Ви знаєте, мені так приємно було, коли приїхали хлопці зі 125-ї бригади, ми до них їздили в Харків, на харківський напрямок, і вони повернулися до нас, і я кажу: хлопці, як там наші дрони, як воно все відбулося? Вони кажуть, ви знаєте, ми там з 25 дронів ваших використали тільки 5. Я кажу, а чому? Ну, щось вони занадто гарно літають, ми їх будемо використовувати на якісь великі і вагомі об'єкти. І кажуть, що наші дрони вже виконали дуже хорошу якісну роботу на території Російської Федерації в Сумській області крутими льотчиками 103-ї бригади Львівської. Але ця вся інформація насправді відкривається не раніше, ніж за 3-4 місяці після того, як це відбулося. Тому чи є такі здогадки, що наші дрони вже працюють і роблять класне діло? Так, є.
Ну, це дуже добре. Як кажуть, нас на Прикарпатті наперед більше, <laughs> щоб всього було. І ще скажіть, пане Іване, на завершення, от ця війна, ну, такої війни ще не було, це всі кажуть, що одна із назв – війна дронів. А чи можливо дронами переламати хід війни? І насправді ви спілкуєтесь з військовими, яка кількість дронів необхідна, ну, там, окремій бригаді, ну, в кількості?
Станом на сьогодні 10-12 мільйонів дронів для того, щоб забезпечити на якийсь не дуже довгий період часу всі частини. Це є раз. Два, важливий момент, на якому я хочу наголосити. Росія, на жаль, В деяких моментах на декілька кроків вперед, ніж ми, технологічно. Коли ми замовляємо всі запчастини з Китаю і робимо ці дрони з китайських запчастин, просто в Україні збираємо, то в Росії вже є декілька заводів, які роблять безпосередньо ті запчастини вже в них в масовому виконанні. Чому це точно переламає хід війни? Ми зараз спілкуємося, співпрацюємо з багатьма молодими і не тільки хлопцями, юнаками, дівчатами, які розробили унікальні всякі різні системи. Одна з таких систем дозволяє там з допомогою машинного інтелекту долетіти до точки, незважаючи на те, чи глушить тебе РЕБ чи не глушить. Інші придумали просто таку невидиму указку, яка фіксує ціль за 4-5 кілометрів і потім просто в цю ціль вилітає рій дронів. Тому єдине, об що ми зараз спотикаємося, це якісь незрозумілі моменти нашої держави і незрозумілі моменти, чому держава не шукає цих людей, не хапається за них, не тяне їх доверху і не заставляє їх працювати там 20 годин на добу, щоб максимально швидко реалізувати ці проекти за кошти тої самої ж держави. Але знову ж таки надіємося на те, що це все зміниться в найближчому часі в позитивну сторону.
Так, ми будемо на це сподіватися. Нашим глядачам я нагадаю, що на сайті Львівської мануфактури новин є інформація про цю акцію «Громадська організація для перемоги». І, як сказав пан Іван, як акція «У перемоги може бути твоє ім'я». <laughs> Так, перемога має носити ім'я усіх свідомих українців, небайдужих. Ну і закликаємо наших глядачів доєднатися до збору на 150 дронів. Це необхідно, дронів потрібно багато, мільйони. І, на щастя, є такі люди, як Іван, які не тільки навчають, і збирають, і тренують, і тактична медицина, і військове навчання, і навчання дронами. Ви так само можете скористатися от запрошенням, заповнити анкету і долучитися, навчитися тому, щоб наближувати нашу перемогу.
Я ще хочу маленький секрет розказати, якщо можна, останніх 10 секунд.
Звичайно.
Звертайтесь до нас на рахунок програми «Перемоги твоє ім'я», отримайте свій власний дрон за собівартістю і приємно здивуйтеся, які можуть бути ціни насправді на дрони в порівнянні з тим всім, що ви бачите на інших зборах. Це такий спойлер маленький.
<laughs> Так, я думаю, що людина, ну, в умовному тилу, так, тому що зараз безпечного місця немає, в умовному тилу можна так само допомагати вбивати русню.
Мені здається, що це є дуже цінною інвестицією коштів, власне, в дрон. Ти можеш і потішити собі око те, що цей український дрон знищить багато-багато русні, адже ми сьогодні цілий день вже говоримо про обстріли, жахливі обстріли, власне, лікарні Охматдит і інших міст. Тому такі ініціативи є дуже важливими і їх необхідно підтримувати. Тому заходьте на наш сайт, переходьте на банку і закидайте ту кількість коштів, яку ви можете виділити для, власне, цього збору. Дякуємо вам, пан Іван.
Дякую вам.
З нами був Іван Попович, це керівник громадської організації «Для перемоги». Дякую.
Успіхів вам. Дякую.
Дякую. До побачення.